Будь ласка, хватить, просто мій ніс уже отако. Ну що, спинномозкова рідина у парфумерії як темна сторона ольфакторного світу. Як вам бензин, який поєднали з сочним сирим м'ясом, додатково з попелем і кістками? Да, і це саме про людську версію частин організму. У нас вже була композиція від Тосковать Spinal Fluid on the Walls, але це була саме колаборація з Ataraxia. Тепер чиста Ataraxia в тому самому виді, яка вона має бути в оригіналі, але це вже чистий Spinal Fluid. Повний жестяк в флаконі, який не дає спокійно зробити навіть один вдох. Представили його, до речі, як пара від варених рештків, які потім полили бензином і підпалили. Частина того, яка не дійшла до кінця, почала просочуватись, а саме червона рідина засохла разом з попелом. Що я вам скажу? Якщо ви любите аромат сирого, постоявшого вже такого м'яса з вишенькою на торті, ви самі розумієте, про що я говорю, то тоді я дуже вас прошу до знайомства з даним ароматом. Стійкість і шлейф, я не буду навіть це розпилювати, того що хватить мені. Хватить сомбре, хватить е- етату. Все, ну, і це аналогічно. Сам бренд офіційно заявляє стійкість більше двох днів. Е, парфум на особливий день для чоловіків і жінок. Ой. Ну що ж, доступні в розпиві від одного мілілітра.